Клостеріум Ацеросум. Опис. Клостеріум Ацеросум – це вид зелених водоростей з родини Desmidiaceae, відомий своїми характерними серпоподібними клітинами. Ці водорості зустрічаються в прісноводних середовищах, таких як ставки, озера та струмки, і відіграють важливу роль у водних екосистемах. Структура та морфологія. Клостеріум Ацеросум має характерну серпоподібну форму, злегка вигнуту, з загостреними кінцями. Клітини складаються з двох симетричних половинок, з'єднаних центральним перешийком. Ці клітини можуть досягати до декількох сотень мікрометрів у довжину. Кожна клітина має великий хлоропласт у формі стрічки, який містить піреноїди для зберігання крохмалю. Ця структура сприяє ефективному фотосинтезу та накопиченню енергії. Життєвий цикл і розмноження. Клостеріум Ацеросум розмножується як безстатевим шляхом через мітоз, так і статевим шляхом через конюгацію. Під час конюгації дві клітини з'єднуються і обмінюються генетичним матеріалом, що забезпечує генетичну різноманітність та адаптивність виду. Середовище проживання та екологічна роль. Цей вид зазвичай мешкає в чистих, багатих на поживні речовини прісноводних середовищах. Він відіграє важливу роль у первинному продукуванні, забезпечуючи органічну речовину для інших організмів. Клостеріум Ацеросум також сприяє насиченню води киснем через фотосинтез, що є важливим для підтримання здорових екосистем. Клостеріум Ацеросум часто використовується як індикатор якості води, оскільки ці водорості чутливі до змін у водних умовах, таких як забруднення або коливання вмісту поживних речовин. Утворення та роль в еволюційних процесах. Клостеріум Ацеросум виник приблизно п'ятсот мільйонів років тому, коли зелені водорості почали розвиватися в прісноводних середовищах. Його еволюційний розвиток був пов'язаний з адаптацією до багатих на поживні речовини прісноводних умов і конкуренцією за ресурси з іншими мікроорганізмами. Еволюційні переваги Closterium Acerosum включають його невеликий розмір, здатність швидко пересуватися за допомогою слизових виділень і можливість швидкого розмноження. Ці особливості дали йому перевагу в колонізації нових середовищ існування та адаптації до різних екологічних умов. Наукове значення Closterium Acerosum є важливим об'єктом досліджень у біології. Вивчення цих водоростей допомагає зрозуміти основи клітинної біології, фотосинтезу та адаптації до різних екологічних умов. Дослідження морфології та життєвого циклу Closterium Acerosum також сприяють розумінню еволюції та різноманітності водоростей.
Відкриття та дослідження. Closterium acerosum був вперше описаний у дев'ятнадцятому столітті, і з того часу він став об'єктом численних наукових досліджень. Його морфологічні та функціональні особливості були детально вивчені, що дозволило краще зрозуміти роль цих водоростей у екосистемах та їх екологічну значущість. Висновок: Closterium acerosum – це унікальний вид зелених водоростей, який відіграє важливу роль у прісноводних екосистемах. Його характерна структура, здатність до фотосинтезу та чутливість до змін навколишнього середовища роблять його цінним індикатором якості води та об'єктом наукових досліджень.